Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військові стають на захист своїх генералів, ветерани, поранені хлопці на реабілітації повертаються до Києва та Банкової. Кого ж зараз судять в Печерському суді? Тих, для кого війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому, пише Європейська солідарність. Цьому фото рівно десять років, січень дві тисячі п'ятнадцятого року. Командир Юрій Галушкін витягує на собі пораненого побратима. Галушкіна судять за провал оборони Харківської області, але щось немає поряд тих, хто накопав там канави, з лайна і палок замість оборонних споруд. Галушкін прийняв сектор за місяць до вторгнення в ті дні, коли ЗЕЛЕНСЬКИЙ на всю країну розповів про шашлики і дорогу до Луганська, яку він побудує замість фортифікацій. Влада свідомо перекладає відповідальність за свої провали на військових, суспільство і марафон мовчать. Як так можна вірити в зе ес у і дозволяти принижувати і обріхувати армію? Чому Де Бе Ер розповідає, як правильно воювати? Чи може цивільний столичний судити військових? Пе Ес, де Баканов, де Таран, де інші офіційні особи, до повноважень яких належала підготовка країни до вторгнення, які мали всі дані західних розвідок? Якщо вони сядуть поруч, тоді можна про щось говорити, інакше це виглядає як розправа. Професор Зіновій Бібрецький зазначає наступне. Коли країна в небезпеці, вони кличуть Бога і солдата, коли небезпека минає, про Бога забувають, а солдата засуджують, генерал Піночет. В Україні війна ще не закінчилася, а солдатів вже судять. Бойовий офіцер полковник Ілля Лапін в кайданках і бойового генерала Юрія Галушкіна, лицаря ордена Богдана Хмельницького, також кинули за ґрати. Промацують реакцію суспільства і військових, щоб поставити арешти військових на потік. У другому турі Залужний розгромно виграв би у Зеленського шістдесят вісім відсотків проти тридцяти одного відсотка опитування. Оце і причина чергової хвилі арештів бойових генералів. Перша хвиля була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, генерали Павловський, Марченко. Потім була кримінальна справа проти генерала Кривоноса, арешт полковника Червінського, звільнення Залужного і десятків бойових генералів і офіцерів у дві тисячі двадцять четвертому році. Бойового офіцера полковника Іллю Лапіна кинули за ґрати без права внесення застави. Генералів Галушкіна, Горбенка та Рюмшина звинуватили у службовій недбалості і втраті управління військами. Офіцера зе ес у на Рівненщині визнали винним у недбалому ставленні до оформлення журналів обліку ЗМІ. Це фінальний етап оманської спецоперації еф ес бе по знищенню та дискримінації зе ес у. Арештовують ті, хто замість війни асфальтував і готувався до шашликів, хто не попередив населення, хто розмінував Чонгар. А що адвокат Ваня Баканов до всіх тих про не має жодного відношення? І ще питання: Верховний головнокомандувач, він же президент, коли саме він ввів у дію стратегічний план застосування зе ес у, частиною якого є стратегічне розгортання зе ес у? І пам'ятаєте, як військові насміхались з акції «Стоп-капітуляція», бо в тих акціях брали участь Порошенко з в лапках своєю сектою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.